Премією братів Лепких нагородили шістьох громадських та культурних діячів Тернопільщини. Один із них – педагог та художник Богдан Федорів.
Моя праця, мої заслуги, моя творчість оцінена високо. І я дуже радий за це. Я зробив серію книжок, такі як «Сім чудес Тернополя», «Сім чудес Тернопільщини», «Кобзар очима юних художників», Соломії Крушельницькій присвятили книжку «Замки і палаци Тернопілля», і в тому числі Богдани Лепків в малюнках юних художників.
Премію за збірку оповідань «Ночі Талергофа» отримав письменник із Миколаєва Олександр Лагошняк.
Ті оповідання, які в цій книжці, за яку присуджено, власне, премію, вони стосуються більше Тернопілля. Більше Тернопілля, і мені це дуже приємно, що визнали саме тут. Талергоф – це табір, який назвали концентраційним табором. Напевно, він так і був, тому що там сиділо чи перебувало доволі багато українців. Події відбувались під час Першої світової війни. І тоді був визначений театр бойових дій. Переважно він обмежувався річками Золота Липа, Стрипа, Коропець. І звідти виселяли людей.
Член громадської ради з визначення лауреатів премії Михайло Тимошик розповів, за що вручають цю премію.
Це є єдина всеукраїнська премія в Тернопільській області, яка має такий всеукраїнський рівень. І плюс ми стараємося показати тематику не тільки літературну, але і мистецьку. Кандидати насилають свої роботи, чи то книжки, чи то якісь, скажімо так, творчі доробки, можливо, якісь картини, виставки організовують. Тобто люди посилають свою роботу, дуже часто це книжки. І ми їх вивчаємо, громадська рада засідає перше засідання, допускаємо до конкурсу і голосуванням більшості визначаємо лауреатів.
Також премію вручили письменниці Любові Бурак та Ніні Фіалко, скульптору Івану Сонцядлу та військовослужбовцю Євгену Філю. Брати Богдан та Левко Лепкі – українські громадсько-політичні та літературно-мистецькі діячі. Творча спадщина Богдана Лепкого складає понад 80 книг, а також бібліографія творів становить до 1000 поезій. Левко Лепкий є автором стрілецьких пісень, зокрема «Гей, видно село», бо війна війною. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.